Має бути зазначено, чия газета, хто видавник і хто засновник даної газети, коли вона вийшла, яка її вартість і так далі. Це є середина. А, сьогодні техніка дозволяє благо зробити будь-які документи, аж і до валюти. А Високий суд, обов'язок, щоб я не був голослівним, обов'язок доказування по даній категорії справ лежить виключно на органу рішення дії чи бездіяльність якого оскаржується. Якщо дійсно є така газета, ніщо не перешкоджало представнику відповідача виконкому Бориславської міської ради просто звернутися, піти в наукову бібліотеку, хоча б якщо тут немає в Бориславі, у Львів, і отримати на момент ведення справи, отримати оригінал даної газети. Нічого не перешкоджало представнику відповідача звернутися із клопотанням про до суду про витребування доказів, витребування саме із бібліотек оригіналу даної газети. Тому, ваша честь, ми ставимо під сумнів даний доказ, оскільки він є неналежним. Це не газета, це уривок а, листочка, на якому друкованого тексту, з якого не вбачається, яка газета, коли вона була видана, хто є засновник. Це перше. Друге, на даному уривку клаптику паперу, яку представник відповідача називає газетою, є надруковано нібито рішення від шістнадцятого квітня дві тисячі восьмого року, яке ми оскаржуємо. Знову ж таки, Високий суд. Рішення, оце, що на що ми аргументували, у нас є аналогічна справа була по місті Дрогобичу. Дане рішення також зовсім не підтверджує те, що ми були повідомлені про тарифи, оскільки тарифи на прибудинкову територію повинні розроблятися відповідно до кожного будинку, який є в даній адміністративно-територіальній одиниці. Будинок, вулиця, номер, ось як це було зроблено, знову ж таки, по нашій справі у дві тисячі дванадцятому році, коли був залучений Антимонопольний комітет України і зобов'язали це Дрогобицьку міську раду зробити. Ось так мало бути надруковане рішення. Тому, Високий суд, що там встановили, там не написано в даному рішенні, що конкретно встановлені тарифи по будинку номер один, в якому проживає пан Чапля Олександр Каролович, якого знаходиться квартира номер двадцять, вулиці, по вулиці Міцкевича в місті Борислав.
Вулиця Міцкевича.
Там є загальні фрази встановити такі-то тарифи за таке-то і таке-то. Тобто в даному випадку це конкретно Прибирання прибудинкових територій, освітлення, обслуговування домовентиляційних каналів і так далі. Жодних доказів того, що в даному рішенні зазначено тарифи будинку номер один по вулиці Міцкевича, в квартирі двадцять якого проживає мій довіритель, немає. Тому, високий суд, ми вважаємо дані докази неналежними, просимо їх відхилити.
Ваша думка зрозуміла. Пан Богдан.
Підтримую таку саму позицію. Цей клаптик паперу чітко ще раз засвідчує, що тарифи у місті Бориславі встановлені незаконно. Це ваш страшний аргумент, який діє чітко проти вас. Є розписано постановою Кабінету міністрів порядок прийняття і оформлення тарифів, прийняття рішення міської ради. Це є послуга. І послуга – це є діяльність виконавця з надання або передачі споживачеві певного визначеного договором матеріального чи нематеріального блага, що здійснюється за індивідуальним замовленням споживача для задоволення його потреб. Так цитує стаття один Закону про захист прав споживачів.
Пан Богдан, ваша думка зрозуміла.
Прошу.
Ваша думка зрозуміла. Дякую. Пан Мар'ян, скажіть, будь ласка, де ви взяли, зі слів представників позивача, цей клаптик паперу?
Ваша честь, даний клаптик паперу зберігався в відділі економіки Бориславської міської ради, е, адже даний відділ фактично виступав розробником даного акта.
Ні, зрозуміло. Давайте так скажемо так. От дивіться, наскільки я розумію, «Нафтовик Борислава» — це у нас є газета місцевого, місцева якась, так?
Так, ваша честь.
Засновник, швидше всього, Бориславська міська рада.
Співзасновник.
Ну, спів. Засновник чи співзасновник?
Співзасновник, якщо не помиляюся.
Засновник, наскільки я теж не помиляюсь. Все-таки оцей «Нафтовик Борислава» десь зберігається от свої видання?
Зберігаю, ваша честь. Я звертався до них, ми піднімали там архів, проте він у них не організований і не вдалося знайти даний номер. Потім я звернувся в відділ економіки. Стосовно бібліотеки вони теж.
Давайте так, щоб не було нікого сумнівів, з ініціативи суду ставиться на обговорення все-таки питання про те, щоб ніхто не виникало, чи це, чи це є у нас клаптик паперу, чи все-таки належить допустимий доказ. Звернутися до редакції газети «Нафтовик Борислава» про надання оригіналу газети від двадцять третього квітня дві тисячі восьмого року. Тому що ми від того ніде не підемо. Ми повинні вияснити, чи все-таки публікувалося рішення, чи не публікувалося. Хто б нічого б не казав, я все-таки настою на тому, що все-таки суд повинен повністю ознайомитися всі всі обставини по справі, і щоб, скажімо, журналістів не виникало такого бажання завати
Ні, щось тут я прошу вважився.
Ну, не знаю, якийсь там документ клаптиком паперу, інша сторона казала, що це належний по собі доказ, все-таки довести сторону пану істину, так? Не дає того, по тому питанню заперечень немає. Чи є? Суд не заперечень.
Високий суд, заперечень немає, ми навпаки хотіли перед судом клопотати про таке клопотання.
Ну, я дуже радий, що я так давав.
Дякуємо, що суд це зробив. Чому? Тому що якщо виявиться, що дійсно надрукували рішення без зазначення кожного окремого житлового будинку в місті Бориславі, то кожен мешканець звернеться з таким позовом.
Звичайно.
Дякую.
Більше того, крім того, що я так розумію, що сторона позивача в своєму клопотанні про залучення позивача посилається лише на рішення номер сто двадцять дев'ять від шістнадцятого квітня дві тисячі восьмого року. А в предметі позову, наскільки мені зараз відомо, наше є рішення, яке приймалося Радою десятого року, правильно?
двадцять восьме нуль перше десятого.
дев'ятого року. А?
двадцять восьме нуль перше десятого.
Ще є таке опубліковано було рішення?
Немає. Прошу?
Таке теж в десятому році теж було опубліковано рішення?
Ні, це рішення від восьмого року, ваша честь, і ще так.
Це від восьмого року. В даному випадку у нас ще стоїть в предметі позову рішення десятого року, правильно?
Від десятого. Так.
А таке рішення публікували чи ні?
Наскільки мені відомо, наскільки я піднімав знову ж таки ті матеріали, я не знайшов даного рішення.
Ну, зрозуміло. Добре, в даному випадку все-таки враховуючи те, що все-таки саме суб'єкт владних повноважень, що заперечує позов, повинен довести свою підставність заперечень, все-таки суд провів на місці зобов'язав звернутися до редакції газети «Нафтовик Борислава» з зобов'язанням надати оригінал примірника газети «Нафтовик Борислава» двадцять третього квітня дві тисячі восьмого року. Чи може ще якісь клопотання, які можуть бути в даному судовому засіданні?
Високий суд, у нас немає клопотань.
У мене немає, у вас немає.
Відсутні.
Так, тепер враховуючи те, що у нас сьогодні є дев'ятнадцяте число, червня було. Якщо, шановні сторони, немає заперечень, на друге липня шістнадцята тридцять, думаю, що часу, що у вас?
Ваша честь. З першого по шістнадцяте перебуваю у відпустці.
Ну, чекайте, а є інші, може, юристи у виконавчому комітеті? Нема заперечень?
Високий суд, другого числа дві справи Дрогобичі, одна Кухтея, Львівський апеляційний адміністративний.
На друге липня. Тобто ви не встигаєте.
Я фізично я не встигну на одинадцять, чотирнадцять і шістнадцять.
Зрозуміло, зараз я на вас. Якщо тоді немає заперечень, тоді шостого числа, шосте, шосте липня, одинадцята година.
Чи можна раніше, бо на дванадцять справа в Дрогобичі, або на дванадцять, на чи після дванадцятої?
Після вашого призначення.
Просто щоб не затягувати.
чотирнадцята година.
Підходить, ваша честь.
Всім підходить?
Шостого, так? Шосте.
Шосте.
Підходить.
Наразі судовому засіданні оголошується перерва чотирнадцять годин шість хвилин.